Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Minerva тридцять сорок, розпашивальна машина. Я її роздів повністю. І хочу показати, в якому вона стані із середини. В середині. Хто не бачив попереднє відео, це прислала мені підписниця, моя підписниця Світлана. Ось і на налаштування і на цей обслуговування і налаштування. Машинка саме нов'я не шила. І робив я огляд, в якому стані я отримав, і показую вам, що всередині. Все сухе. Машинка повністю суха. Ну, практично на дев'яносто п'ять відсотків вона суха. Ексцентрики нічого не мазано. Практично нічого не мазано. Машинка сама по собі вона гарна. Ну, коли її налаштувати. І оце, щоб ви знали, це люфти, це масляні люфти, мас, мастильні люфти. Ось бачите, наскільки люфт петельника, але він аж сюди ось віддає. Все сухо, ну ось щось мокреньке, десь щось колись помазали. Так воно. І оце все треба змазати. Хоча б змазати, потім налаштувати. Я казав в попередньому відео якісь зауваження. Ось. Це у нас ексцентрик. Цей ексцентрик відповідає за дії петельника вперед-назад. Цей у нас, цей ось ексцентрик відповідає за хід петельника право-вліво. Це ексцентрик у нас натяжника оцього. І, в принципі, тут все. Тут ексцентрик, це теж його треба підрегулювати, не некоректно працює зуби. Зуби, ну, протягу тканини. Все дуже просто, все дуже зрозуміло. І це все настільки треба синхронізувати, щоб воно працювало Попрацював я з голковою пластиною, друзі. Окей, зараз поставлю, покажу. Спочатку вирішив почати. Ці, цей ряд зубців я зняв. Ось бачите, я попрацював. Я ж кажу, хто не бачив попереднє відео по цій машинці, то бажано, ну, якщо вам цікаво, передивіться. Трішечки я цю, цю вставочку трішечки продвину уперед. От, якби іще, ну то вже буде занадто сильно. І так воно ось так трошки. Ну, все буде хорошо, все буде нормально, друзі. Можете не сумніватися. Кому потрібно на, ну, зроблю оголошення, кому потрібно налаштувати, відремонтувати, налаштувати, обслужити, обслугувати швейну техніку, розпошивальні машини, оверлоки, швейні машини будь-які, немає значення е, назва. Звертайтесь до мене, номер телефону я залишаю під відео в описі. Ось. І на загальному каналі в мене є номер телефону. Ось так він працює. Ну, він буде, ну, він громкенько працює, бо він сухий. Оці люфти, якщо помазати, ось. Давайте я зараз поставлю на, па- на паузу, промажу його, і ви зрівняєте, ну, яка різниця не мазаний і який він буде змазаний. То запам'ятайте. І ось, друзі, я його пере... ну, змастив весь, пройшовся і послухайте різницю. Люфта практично немає, де він дівся. Оці всі е, теплові зазори заповнило мастило олива. От. Ось. І, і воно тоді вже, бачите, так і не, не бовтається, не, не, не гримить. От. Зрозуміло, що періодично воно все розлетиться, щось залетиться. Ось так тепер працює після змазування швейна машина. Прямо із магазину треба брати і розбирати, хоча б помазати. От. Я ж вже ж повідомляв. Якщо комусь треба така процедура, будь ласка, звертайтесь, номер телефону я залишаю під відео. І ось так буде він тихенько працювати.
Не знаю, для мене не сильно замітно, а у відео має бути замітно. Помітно. Ну, тут трохи менший став зазорчик, люфт. Не зазорчик, люфт, а на голководію практично взагалі зник. Ну, таке сьогодні коротеньке кіно, друзі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Кому цікаво, підписуйтесь. Ось, поширюйте мої відео і, як завжди, все буде Україна!